Львівщина відома великою кількістю пам'яток культурної спадщини, кожна з яких має свою унікальну історію та суспільне значення. Однією з таких пам'яток є маловідомий панський маєток в Пустомитах. Розташована будівля у центрі міста та оточена ландшафтним парком у англійському стилі, що нині є пам'яткою садово-паркового мистецтва місцевого значення. З південної сторони територія садиби межує з районною лікарнею, з півночі зливається з територією Народного дому та школи мистецтв. На сході впирається в дорогу на вулицю Грушевського. У північно-західній стороні парку знаходиться ліцей. Сам палац двоповерховий, у формі видовженого прямокутника з мансардою і центральними ризалітами з передньої та задньої сторін маєтку. Ризаліт головного фасаду прикрашений трикутним фронтоном, який підтримують чотири півколони. Обабіч сходів поставлені кам'яні скульптури левів. За архітектурним напрямом палац відносять до зразка пізнього класицизму. Точна дата зведення садиби невідома. Одні джерела вказують на початок ХХ століття, інші – на кінець XVIII, коли спочатку Пустомити належали панові Якубові Домінському, а пізніше з 1820 року Яну Любичу Хоєцькому. Свідчення, що палац існував уже тоді, дають і місцеві жителі, згадуючи міські легенди про певну польську пані, яка за переказами проживала у маєтку приблизно в середині XIX століття та тримала у парку різноманітних птахів та тварин, в тому числі таких екзотичних, як мавп, яких вона вигулювала на повідку. Хоча ніяких документальних записів, що могли б підтвердити існування в Пустомитах міні-звіринця, немає. У 1880-ті роки місто викупає угорець Лонгін де Саю Дунка, який разом зі своїм братом зробили аналіз річистої води з недалеко розташованого від маєтку джерела та виявили, що води мають такі ж властивості, як і вода у Великому Любині чи Східницях. На початку 90-х років Лонгін Дунка відкриває у Пустомитах санаторій, що згодом стає відомим на усю Європу. На лікування та оздоровчий відпочинок сюди з'їжджалися заможні угорці, поляки, чехи, французи та навіть жителі з Англії та Італії. Також про курорт згадує у своєму путівнику Галичиною польський краєзнавець, географ та популяризатор туризму Мечислав Орлович. Комплексу був заклад з купальнями, двоповерхова будівля для проживання відвідувачів та ресторан. Роль самого палацу у структурі санаторію визначити важко. Одні джерела повідомляють, що маєток був особистим житлом пана Дунки та його сім'ї. Інші ж стверджують, що будівля використовувалася як один із корпусів санаторію та містив процедурні кабінети і кімнати для відпочинку. За період існування курорту парк біля палацу був у 3 рази більшим, ніж у наш час, та займав площу у 12 гектарів. Існує легенда, що парк був посаджений масонами, бо на його території раніше знаходились три алеї, мов три долі, а влітку вночі за ясної погоди начебто можна помітити, що найстаріші дерева посаджені під конкретною зіркою у формі ромба, відповідаючи певному сузір'ю.
Ще, згідно описам, в центрі парку, де зараз знаходиться електрична підстанція, стояла статуя вершника з факелом, яка освітлювала територію палацу через дзеркала, що були повішеними на дерева. Санаторій проіснував до 1914 року, коли через Першу світову війну купальні були зруйновані. В подальшому власники маєтку стрімко змінювались. Спочатку він належав графу Людвику Грухольському, а пізніше перейшов до доктора Владислава Гаванського, за борги якого садибу забрав у свою власність Львівський іпотечний банк. В подальшому місто змінило ще кількох власників, а територія палацу була поділена на менші ділянки, через що на кінець 30-х років ХХ століття біля нього залишились лише двір з парком. У 1920-ті роки садиба була значно перебудована. Тоді до фасаду були добавлені колони та статуї левів, хоча за іншими свідченнями леви були добавлені у 1939 році з приходом радянської влади та були привезені з Семенівки, де прикрашали вхід до зруйнованої через пожежу місцевої панської читальні. У 60-ті роки ХХ століття в будівлі знаходився райком комуністичної партії, а весь внутрішній інтер'єр маєтку був змінений. Від колишнього панського оздоблення та елегантного зовнішнього виду не залишилось ніякого сліду. Після проголошення незалежності України та по наш час в пам'ятці продовжують працювати різні чиновницькі та приватні установи, серед яких пенсійний фонд, органи соціального захисту, Пустомитівська районна партійна організація, шахматний гурток та Пустомитівський районний спортивно-технічний клуб. На другому поверсі будівлі знаходиться редакція газети «Голос народу». В цей же час маєток отримав статус пам'ятки архітектури національного значення. Зараз Пустомитівська територіальна громада працює над реставрацією палацу, плануючи включити його до туристичного маршруту міста. У 2021 році була створена робоча група, діяльність якої заключалась у напрацюванні проєкту з відновлення пам'ятки та обговорення співробітництва з іноземними партнерами для участі у міжнародній програмі «Польща-Україна 2021-2027», на участь у якій була подана заявка. Основними пріоритетами цієї програми є довкілля, охорона здоров'я, туризм, співпраця, кордони та доступність. Сам проект реконструкції палацу майже готовий. Згідно планів, на першому поверсі планують відкрити музей міста Пустомити, а на другому – молодіжний центр та коворкінг. Раніше запущений та недоглянутий парк також був оновленим. У 2018 році у ньому були прокладені нові доріжки, встановлені кращі ліхтарі та дитячі майданчики, розчищені зарослі рослинністю території, а також був знесений, поставлений у радянський час пам'ятник партизанці Даші Дяченко.
І тому, не дивлячись на нинішній стан пам'ятки, можна стверджувати, що у майбутньому палац зможе краще розкрити свій туристичний та культурний потенціал, а також зберегти свою унікальну історію як місце поєднання різних культур та людських життів.